Заміський комплекс «Sosnovel» і відгук від туристичної компанії «SAPPHIRE-TOUR», а також тревел-експерта Аліни Савчук.
Заміський комплекс відпочинку «Sosnovel» вперше відчинив свої двері для відвідувачів у дві тисячі п'ятнадцятому році і розташований у мальовничому та екологічно чистому куточку Київської області в сосновому лісі поблизу Десни. На території є власне озеро з качками, спа-комплекс, відкритий та критий басейн і власний зоопарк. Номерний фонд налічує тридцять п'ять номерів, найменша категорія – стандарт, розміщені в головному корпусі. Дані номери комплектуються двома односпальними або двоспальним ліжком і мають чудовий краєвид на сосновий ліс. Кожен номер оснащений міні-баром за додаткову оплату. Номери категорії люкс розміщені в окремих будиночках і мають площу від двадцяти до тридцяти п'яти квадратних метрів. Затишні апартаменти з дизайнерським ремонтом мають окрему зону передпокою, а також основну зону відпочинку з двоспальним ліжком і по запиту доставляються односпальні ліжка або дитяче ліжечко. Номер комплектується халатами для дорослих. В залежності від категорії санвузол представлений душовою кабіною, ванною кімнатою або джакузі. Родзинкою номерів категорії люкс є наявність власної тераси, що створює теплу атмосферу для вашого чудового відпочинку. А для наймолодших відпочиваючих є відкрита дитяча площадка, а також дитячий куточок в головному ресторані. На вихідних та у святкові дні проводять спеціальні майстер-класи для діток. Щодо головного ресторану, то ми мали зауваження як до якості обслуговування, а також до організації комплексних сніданків та вечері. А оскільки готель позиціонує себе для сімейного відпочинку, особиста рекомендація – це облаштування спеціальної зони для пеленання і годування наймолодших відвідувачів комплексу. І який же відпочинок без тварин? Контактний міні-зоопарк подарує радість як маленьким діткам, так і дорослим. Тут ви зможете погодувати страусів просто з рук та зробити яскраву фотосесію з розкішними павичами.
Козочка.
Різноманіття кізочок та овець, віслючок Яша, а також маленькі коники поні надовго зарядять позитивною енергією та подарують хороший настрій.
Это кто?
А ще фазани, декоративні півники, перепілки, індики, декоративні індокачки потішать вас своїми гучними пташиними розмовами. В комплексі відпочинку «Sosnovel» ви можете взяти на прокат квадроцикл, велосипед, веломобіль, гіроскутер, а також доступні самокати для дорослих і дітей. Приїжджаючи в Sosnovel, обирайте альтанку чи шатро і за додаткову оплату комплекс забезпечить всім необхідним – мангал, дрова, шампура, сітки та комфортні меблі. Обираючи Sosnovel для зимового відпочинку, у вас є унікальна можливість побувати в справжній зимовій казці і від душі насолодитися спусками на сноутюбінгу з гірки. А вже потім зігрітися в теплому спа. Ось так швидко минув наш вікенд. Загалом ми залишилися задоволені відпочинком, але й були моменти, які слід врахувати та виправити керівництву. І маю надію, що наступного разу ми знову зустрінемося на терасі за теплою чашечкою чаю, і наш відпочинок стане більш якісним. До скорих зустрічей на каналі SAPPHIRE TOUR, ваш тревел-експерт Аліна Савчук. З любов'ю до подорожей!